Що вам необхідно зараз почути? Підписуйтесь на наші сторінки, щоб не втратити щоденні загальні розклади. Ви обмежуєте себе через страхи або сумніви, які насправді не мають реальної сили. Ви можете вийти з цієї ситуації, якщо припините триматися за обмеження, які ви самі створили у своїй голові. Ваша свобода залежить від того, щоб побачити можливості та діяти, не обмежуючи себе. Вам не варто боятися робити кроки вперед невідоме, але й не варто діяти легковажно або без обдумування. Ви можете ризикувати, але не забувайте про реальність ситуації. Це час для обачних рішень, а не бездумного вчинку. Успіх приходить через працьовитість та зосередженість на деталях. Замість того, щоб шукати швидкі рішення, зосередьтесь на поліпшенні своїх навичок та роботі над собою. Ваша наполегливість і старанність принесуть вам результати. Тож підсумуємо, ви маєте силу змінити свою ситуацію, але для цього вам потрібно перестати себе обмежувати через страхи та сумніви. Не бійтеся рухатись вперед, навіть якщо це здається незрозумілим або складним. У той же час зосередьтесь на роботі над собою, розвиваючи свої навички і рухаючись поступово до мети, не поспішаючи.